Все своє студентське життя я чула в свою сторону слова «ти дурна чи з Драбова». Тож хочу розвіяти міф, що люди в Драбові якісь дивакуваті. Сьогодні я знову в Драбові і буду показувати вам людей, які там проживають. Так як я фотограф, то мені це в дуже великий кайф. А поки я йду, я вам трішки розповім, звідки ж пішло «ти дурний чи з Драбова», звідки цей вислів. Зазвичай так говорять на Черкащині, щоб звернути увагу на поведінку людини, яка здається неадекватною або нерозумною. Але давайте розберемося, звідки ж це походить насправді. Раніше дібратися до Черкас через дамбу було цілим квестом. Селяни переправлялися в Черкаси на ринок через річку в районах поромних переправ. Бідні жителі містечка Драбів стали жертвою історичної гри слів. Вони були від переправи найдалі, тому мали першими сісти на пором, щоб устигнути дістатись додому. Всі це розуміли і навіть пропускали їх. І коли хтось намагався потрапити на переправу повз чергу, люди запитували: «Ти дурний чи з Драбова?» Маючи на увазі, ти просто егоїст чи тобі справді дуже потрібно? Надіюсь, тепер ви розумієте походження цієї фрази. Зізнаюся, коли я цього не розуміла і не знала, мені було соромно зізнатися в студентські роки, звідки я, тому що тільки чули Драбів і всі посміхалися. Але я всім серцем обожнюю свій рідний край і хочу, щоб в наступного покоління не було таких непорозумінь. А тепер повертаємось до фотографії. Стосовно фотосесії або співпраці можете писати в особисті повідомлення.
Я знімаю рубрику про людей Драбівщини. Приймеш участь? Дякую.